Вітаю усіх на своєму каналі. Мене звати Vakul, і сьогодні мова піде про комбінування броні у Valheim, про те, наскільки це корисно. У моєму відео усе про броню у Valheim я розповів не усе, оскільки пропустив комбіновану броню, тобто комплекти броні, до яких входить декілька частин з інших комплектів, що мають корисні ефекти. Щоправда, їх не так багато, і такі частини броні, що дають ефект саме від одної її одиниці, а не цілого комплекту, з'являються з етапу біому болото у вигляді кореневого сету, вовчої броні та комплекту Фенріра в біомі гора і роба з ейтировим плетенням на етапі імлистих земель. Другою частиною сету стануть накидки, і матимуть вони ефект з біому гора, включно до імлистих земель. Це вовча накидка, накидка зі шкури бикоящура та накидка з пір'я. Взагалі складати цей комплект варто вам самим і враховувати ваші власні побажання разом з етапом розвитку вашого персонажа у 10 світі. Коли ми отримали доступ до будь-якого сету, про який я казав раніше, то варто думати про майбутні біоми, і на будь-якому з них завжди буде актуальна проколювальна, різальна шкода та шкода вогнем. А вже ж інші її види будуть мати місце на нових для вас біомах, але я виділяю для себе такі частини броні, як коренева маска та нагрудник і накидка, будь-яка з тих, що я згадував раніше, але бажано мати з пір'я, оскільки вона, окрім стійкості до морозу, дасть вам стійкість до пошкоджень від падіння. Чому саме ці частини? А все легко. Коренева маска стане у нагоді в болоті, зробивши вас стійким до шкоди отрути. Кореневий нагрудник зробить вас стійким до пошкоджень від проколювальної шкоди, що дає вам перевагу, та вище згадані накидки для спокійного перебування в біомі гора. Також можете використовувати частини сету броні з ейтировим плетенням, щоб збільшити швидкість відновлення ейтиру. Тобто броню можна комбінувати, і це часом дуже корисно, тим більш скоро вже повноцінно вийде оновлення попелистих земель зі своєю новою бронею, і можливостей стане ще більше. Якщо я щось пропустив, виправляйте мене в коментарях. А якщо відео сподобалось та було корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!